Друзі, до нас звернулася пацієнтка зі скаргами на боль в шийному відділі, які віддають на голову і в нижній край щелепи. Біль уже триває понад двох років. Провівши консультацію, ми виявили, що в нас є перекос тазу. Визначили анамнез, що це за, за рахунок того, що людина часто знаходилась в певному положенні. Положення полягало в тому, що людина постійно робила опір на праву частину. При такому положенні у нас вкорочувалась квадратна мишця і приводилась, виходить, у нас плечико. Із-за того виникала постійна біль в лівій частині верхньої трапеції, в піднімаючій лопатки, але це ніяк не зв'язано з плечами. Тобто у нас основна проблема є тільки в поперековому відділі. Зараз ми працюємо з верхніми пучками трапеції, щоб зняти саму біль і пацієнт міг себе комфортно відчувати. В дальшому наша буде задача проробка